Без того, щоб людина усвідомила, що вона грішна, що вона сама не зможе змінити свої відношення з Господом, що нічого з того, що людина робить, не може змінити її серце, людина не може прийти до Ісуса Христа не просто як до цілителя, не просто як до людини, яка може примножувати хліби, а саме прийти до Ісуса Христа як до Спасителя, як до пасхального ягняти, який є замісною жертвою за її гріхи. І ця друга частина Євангелія, ми можемо її умовно назвати «краще не буває». Тобто те, що для нас робить Ісус Христос, зробив Ісус Христос в своїй замісній жертві, в своєму воскресінні, у своєму другому поверненні ще зробить, здійснить, це є дійсно краще не буває. Те, що Ісус Христос для нас робить, це надзвичайна новина, надзвичайна подія, це надзвичайне очікування і надзвичайний факт. І краще цього факту не буває.